5 тисяч кілометрів на двоколісному. Учасники щорічної всеукраїнської велоестафети заїхали на Львівщину. Понад 200 учасників на велосипедах вже подолали більшу частину шляху.
Все нормально, дорога, слава Господу, без великих ям, немає проколів, все, все добре.
Двоколісні коні вже восьмий рік поспіль єднають і юних учасників, і дорослих наставників. У таких довгих подорожах старші пригадують свої перші спроби.
Початківці їздять на стадіончику маленькому, там, де об'їжджають фішечки, шашечки, стають правильно. Оце було перше тренування. А перший раз виїхав на дорогу, ну, було тяжко, чесно, дуже. Коли були старші хлопці, я дуже відставав.
Найдовша відстань, яку ви подолали?
Не знаю, кілометрів 280 в день.
Кінцева точка – площа перед університетом Франка. Тут учасників всеукраїнської велоестафети зустрічає оркестр. Привітати колег-спортсменів прийшли і олімпійські чемпіони, і львівські велосипедисти, що також доєднаються до пробігу.
Вже сьомий раз цей велопробіг їду, так що і з кожним роком бажання є постійно їхати його. Тому що за ці роки зібралися компанії, зібрались друзі, знайомі, то есть, і постійно маршрут міняється, і маса емоцій, яких після цього велопробіга залишається зі мною, вони і спогади весь час ідуть на протязі цілого року.
За лише приблизними підрахунками на останньому етапі гонки колона учасників налічуватиме майже 400 роверистів. Та й шлях до Києва, запевняють бувалі велосипедисти, буде нескладним.
Ну, найтяжчі були етапи це Івано-Франківськ-Ужгород, бо там по довжині, і оце. А тут вже більш-менш середній по відстані 130-140. Це для тих, хто лишився, це буде нормальна дистанція. Там нічого такого тяжкого не має бути. Хіба що буде боковий вітер чи зустрічний. А коли гуртом, то воно нормально їдеться. Тим більше така, бачите, атмосфера дружня.
У вівторок учасники вирушать до Волинської області, а фініш велоестафети відбудеться 8 вересня у Києві. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.